Привіт, дорогі мої водії, з вами канал Автотема. Тож, питання, яке хвилює зараз дуже багатьох автомобілістів, як і в кого будуть забирати автівки, тому що це може бути е, масово, глобально і дуже-дуже так печально. Но розбираємося всіма деталями, як то і для кого має працювати і як буде відбуватися. Тож, у кого і як забиратимуть авто відповідно до уже підписаного законопроекту, так, про мобілізацію, там також є частина про мобілізацію транспортних засобів, так само як і людей. Розбираємося. Транспортний засіб вилучатиметься за рішенням місцевої влади або спецслужб. Власників е, більше одного авто, те, про що я вже говорив, що вже прийнято і підписано, можуть бути вилучити той, що підходить для оборонних потреб. А якщо ми бачимо, да, на які автівки зараз збираються хлопцям кошти, до речі, також іде активний збір в описі до відеореквізити, хто хоче, той може долучитися, то під ці потреби будуть підходити, ну, майже усі автомобілі, тому що хлопцям там треба на чомусь їздити і виконувати роботу. І коли нема спецтранспорту броньованого, такого, якого б хотілося, да, віздеходного, то приходиться використовувати той, що є. Буде заборонено відправляти транспорт в інші регіони або за межі країни. Отут цікавий пункт про регіони, як то буде відбуватись, наприклад, якщо вилучили там в Львівському регіоні, так, чи що він не буде відправлятись на передову, чи, чи як. Для організацій буде складено список, і організації самі повинні будуть доставити той транспорт до Т Ц К. Список буде складений на основі запиту військових частин місцевими владами, Ем Ве Ес, наше Міністерство внутрішніх справ, це ті люди, які займаються реєстрацією авто, перереєстрацією, у яких є всі бази даних, вони вже перенаправляють свої бази даних, дають доступ Т Ц К до них, так, щоб ті бачили, в кого де є які автівки, в кого там що зареєстровано, і на основі них складали вже відповідні запити. Тобто бачимо, що це все закрутилося в спарки, тобто все разом, всі разом.
Заборонено передавати в тих вилучених авто право власності, здавати їх в оренду. Ну, зрозуміло, що лише на, е, воно буде ставитись на облік. Не знаю, як воно там буде ставитись на той облік, якийсь тимчасовий облік в військових частинах. І потім вже передаватись в користування певній чи групі військ, так, чи певному солдатові. Там вже військова частина буде вирішувати. Повернути авто мають після тридцяти днів після демобілізації. Або, відповідно, компенсувати за пошкодження, чи, можливо, навіть, ну, всяке буває, так, з тими автівками, там особливо, то вони взагалі дуже мало живуть, то, можливо, навіть і за знищення Кабінетом міністрів буде розглядатися суми компенсацій. Тобто вже як забирати авто придумали, а як потім компенсувати, то все ще поки що лише на етапі розгляду. І тут дуже сильно, ну я не хочеться вірити, що в Україні таке може бути, але щоб перестрахуватись, то мені здається, про те вже зараз треба говорити, щоб не було так, що всіх можновладців, депутатів щось дуже раптово заберуться усі автомобілі, а потім їм прийдуть шалені компенсації. І ті автомобілі то можуть бути якісь нікому вже невинні, непотрібні, старенькі, пошкоджені, по непрацюючі, так, а спишуться як нормальні, і потім компенсації прийдуть як за нормальні. А з простими людьми, щоб не сталося наоборот, що позабирають хороші автівки, а потім заплатять за них як за металобрухт. Тому за цим уважно спостерігаємо, піднімаємо цю тему, випишіть свою думку в коментарях, щоб такого не допустити, щоб такого не трапилось. Виступали вже і депутати, і було таке, знаєте, запевнення від них, що масово в кожного, в кого там дві автівки, забирати не будуть. Ну це поки що. Поки це все налагоджується, так, щоб це не було так, хоп, прийшли, віджали, як колись в комуністи, так. А, скоріш за все, будуть працювати акуратно. В тому регіоні декілька автівок, в тому, в тому, в тому, потім знову повернулись і так по кругу, щоб не визивати в людей паніку, занепокоєння і не піднімалося невдоволення, так? Ну, щоб не було бунтів. Ну, Це лише прийнялось, підписалось. Буквально ось менше місяця, поки вступить в дію, а потім будемо бачити, тому що на бумажках все то написано хорошо, розповідають про немасовість, то хорошо, але як воно буде діяти, які будуть тоді нагальні потреби і в кого вже прийдуть, заберуть відразу, побачимо ближче туди, десь до початку травня, про що я вам на каналі Автотема розповім, тому якщо не хочете пропускати, долучайтеся також. Будемо разом розбирати усі важливі автомобільні новини. Тож, до нової зустрічі, дорогі мої автомобілісти.